Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні розпочинаю тиждень стартів, і так як за вікном сонце, тепло, то хочеться розпочати цей тиждень із чогось соковитого і яскравого. Тому вирішила взяти ось таку ниточку, це Alize Cotton Baby Soft. Зараз вам розкажу трішки характеристики. 270 метрів на 100 грамів. Колір це такий рожевий, 181, і тут рекомендують спиці 3-4, гачок 2-3. Так от, ті, хто дивилися мій попередній влог, бачили, що я в'язала зразочки з цієї пряжі. І я буду в'язати з неї дитячий джемпер. Спочатку для, мабуть, меншої <laughs> донечки, ось, а потім такий же і для старшої буду в'язати. І обрала все ж таки ось цей візерунок, який менш такий діркавий. Мені здається, що все ж таки для дитячої речі він краще підійде. Буду в'язати спицями 4, буду в'язати зверху самим звичайним регланом. Ось такий буде мій перший старт. А з вами зустрінуся вже наступного дня, покажу вам, що я встигла пров'язати, а також розпочнемо новий старт. Всім привіт ще раз! Так, в мене тут таке яскраве сонечко, я надіюсь, воно нам не дуже сильно буде заважати, просто немає <laughs> іншої можливості зняти. Так, по-перше, хочу вам показати, що в мене вчора зв'язалося. Я вже не буду перезнімати цього разу на великій спиці, вже в фінальному підключенні вам покажу, але ось що виходить. Ось так візеруночок лягає. Я вже вив'язала повністю росток поворотними рядами. Ну, тобто ось так це буде виглядати. Я надіюсь, вам видно щось <laughs> за цим сонцем. Ось так. І я, знаєте що, я так розігналася з набором петель, що мені здається, що це все ж таки буде для старшої доні, а не для <laughs> меншої. Так, і показую вам, що в мене буде наступним стартом. Це буде з ось такої пряжі Alize Cotton Gold, це напівбавовна. Відтінок такий дуже красивий, 161, такий, знаєте, пудровий він. І що це буде? Це буде комплект для новонародженого, буде чепчик і блумерси. <laughs> Знаєте, такі як трусики в'язані.
Ось, тож, очікуйте підключення завтра. Покажу вам, що в мене вийшло по цьому старту. І, звичайно ж, будемо стартувати ще з одним стартом. Всім привіт! Ну що ж, у мене вже який третій день стартів, так? І розпочну з того, що покажу вам вчорашню мою роботу. І ось, дивіться, <laughs> що в мене готово. Такі блумери в мене готові за вчора. До чепчика я навіть руки не дійшли. Але блумери повністю готові, навіть шнурочок, всі кінчики заправлені, ну, тобто все як має бути. Ось такі вони ззаді і ось такі спереді. Ну, звичайно, я ще їх не прала, тому ось так вони виглядають. Так, тож, <laughs> ось така одна маленька готова робота є. Дивіться, які вони малесенькі. Зовсім малесенькі. Так, і сьогоднішній старт я буду розпочинати з ось такої пряжі. Це Baby Cotton XL Gazzal. Тут, здається, 50 бавовни, 50 акрилу. На 50 грам тут 105 метрів. Ниточка дуже класна, вона дуже м'якенька, красива, і мені дуже подобається її товщина, тому що вона товстіша, так, наприклад, за ось Alize Cotton Gold, вона йде товстіша, але разом з тим вона не настільки товста, як Cotton Gold Plus. Там він геть товстий. А ця ось така, от, ну, те, що треба для джемперочків якихось таких весняних. І, <laughs> так, колір вам ще скажу колір. Це такий красивий рожевий колір. Такий, знаєте, не яскраво рожевий, а такий трішки, ну, пастельний, мабуть, я би його віднесла до пастельних. Це колір 3444. Ось. І насправді я вже розпочала роботу із цією пряжею. Дивіться, я вже пров'язала резинку, і я <laughs> пров'язала от перший ряд візерунку. Що це буде, так, вам розкажу. Це буде джемпер для мене. Одним дуже таким відомим візерунком, я думаю, що ви його майже всі бачили, можливо, в когось навіть вже є виріб <laughs> з цього візерунку. Я, мабуть, вам десь вставлю фото на екрані, що саме я хочу побачити. Ось, і справа в тому, що я тут розподіляла візерунок, у мене тут 110 петельок набрано. На спиці 4 я в'язала резинку, і на спицях 4,5 я вже буду в'язати візерунок. Так от, набрала я <laughs> 110 петель, І почала розподіляти цей візерунок, щоб все було симетрично, красиво. І я не знаю, в мене чомусь, я ніби розподілила так на папері, <laughs> а потім, коли почала в'язати, я реально, оце в мене вже четверта спроба розпочати <laughs> в'язати цей візерунок. Я вже 4 рази це все розпускала і пробувала знову. Ось, <laughs> ну ніби вдалося, все вмістилося, все симетрично, тож тепер уже від першого рядочку, я надіюсь, вже буде простіше і легше, вже піде візеруночок як по маслу. Ось такий у мене початок роботи. Пряжу я вам рекомендую, мені подобається, дуже вона м'якенька, приємна, от для самих таких, знаєте, для самих вередливих. Але в чому її складність може бути, так, для когось, це в тому, що скрутка тут дуже така слабенька, і тому при в'язанні ниточка так розпадається на ці маленькі ниточки, тому треба бути уважним. А так, вона прекрасна. Давно я з рожевого не в'язала. <laughs> Я не знаю, наскільки вам зараз буде передаватися гарно колір, тому що в мене тут зараз сонце, і я не можу його ніяк закрити. Я пробувала закривати, стає ще гірше. Тому вже вибачте, завтра постараюся до сонця <laughs> відзняти фрагментик. Ось. Якийсь у мене цей тиждень поки що дуже рожевий виходить. Всі проекти мої, які я розпочинала, так ось такий і ось такий. І всі вони в мене йдуть рожеві. Побачимо, що буде далі. Підключуся до вас уже завтра, покажу, що тут у мене вийшло з цим візерунком, і, звичайно, будемо розпочинати новий старт. А чи буде він рожевий, ви побачите вже за секунду. Підключаюся до вас вже наступного дня. Я нарешті підключаюся зранку, і в мене тут немає такого яскравого сонця, тож можу вам показати гарненько результати за вчора. І ось, дивіться, які в мене гарні просування за вчора. Ось так лягає візерунок, мені дуже подобається. Я навіть не знаю, чому я так довго з ним збиралася. <laughs> Так, і я вам вже вчора розповідала, що я якось дуже довго не могла налаштуватися на цей візерунок. І потім, після того, як я з вами ще поговорила, я пров'язала там пів рапорта і знову збилася, <laughs> і знову все розпускала.
Взагалі, так, разів 5, мабуть, цей процес розпускався, ну, але добре, що на початку <laughs> і було не так складно його перев'язувати. Ось. Загалом ось так це зараз виглядає. Мені дуже-дуже подобається. І колір такий класний. Я, до речі, давно собі не в'язала нічого рожевого, тому ну, ось так. В'яжеться швиденько, тому що спиці я лицеві ряди в'яжу спицями 4,5, а виворотні на спицях 4, тому і в'язання гарненько просувається. І ось це в мене завершився один моток. Ось. Тому в мене всього цих мотків 11, я думаю, що мені має вистачити. Так, далі. Далі вам розкажу, що ж я буду розпочинати сьогодні. У мене взагалі було два варіанти, що розпочинати. Перший це ось ця пасма прекрасна ручного фарбування, яку мені подарувала Галинка. Тут, здається, 90% меринос, 10% ПА, здається, так. Так от, я, чесно кажучи, не знала, як і куди її правильно примінити, тому що такий склад, який трохи шкода на шкарпетки. Але потім побачила у Ліночки Сергієнко її шкарпетки, також зі схожої пасми, і мені так вони сподобалися, що я думаю, що, мабуть, все-таки це будуть шкарпетки. До речі, про Ліночку. У Ліни новий канал, якщо ви її загубили, то вона відкрила абсолютно новий канал. Обов'язково залишу посилання на її новий канал, переходьте, підтримуйте. У Ліночки завжди дуже-дуже красиві і такі охайні і ніжні вироби. Так от, думаю, що це все-таки будуть шкарпетки, але все ж таки якось тепло і сонячно. Я все ж таки думаю, що, мабуть, шкарпетки перенесу на трішки якусь холоднішу <laughs> погоду, коли буде дощик. А зараз ось хочу розпочати з ось таких кольорів. Можливо, ще якісь будуть додаватися, а можливо, щось заміниться, але ну, основний колір буде точно ось цей молочний 03. Так, гірчичка це 84-й, а це, здається, 513-й. Так, ось, що це буде? Це буде зайчик по майстер-класу від Діани Пацкун. Давно <laughs> хочу його зв'язати. Я в неї купила цей майстер-клас ще коли було передзамовлення.
Ось. Тому вже він у мене давно в збережених і нарешті настав його час. Тому із задоволенням буду сьогодні займатися саме ним. А з вами традиційно зустрінуся завтра. Всім привіт ще раз! Хочу вам показати вже підсумки і результати свого тижня стартів. Насправді я хотіла розпочати ще один старт, але трішки сталося не так, як гадалося. Я отримала травму в коліні. Ну, нічого, <laughs> нічого. Але хочу показати вам, що ж все-таки я змогла зв'язати. І розпочнемо з першого мого старту. А саме розпочинала я з ось такої пряжі Alize Cotton Baby Soft. І дивіться, я гарно попрацювала з цим дитячим джемпером. Я якраз відв'язала повністю реглан, вже зняла на ці шпилечки, ось так. Тож тепер далі буду вже вив'язувати довжину цього джемпера. І так, я казала, що це буде для меншої, але ні, я <laughs> щось дуже розігналася, я тут набрала аж 100 петель, і, звичайно, це буде для старшої. І, знаєте, дуже зручно, <laughs> бо якщо ти помилився, то може бути для меншої чи для старшої, а як вже зовсім там багато, то може бути і для мене. Тож дуже зручно, коли є три дівчинки в домі і всі різного віку і розміру. Ось, і дивіться, яка краса виходить. Це ще ж, звичайно, все неправне, тобто ще візеруночок ось так, ну, розрівняється, так? Дуже красиво, мені дуже подобається. До речі, я <laughs> собі що помітила, що я ж в'язала зразочок, і в мене ці дирочки, вони були навпаки, як пташечки, так? А тут мені виходить ніби полунички якісь чи малинки, не знаю. Але, бачите, і так, і так мені дуже подобається, красиво. Він такий простий, ненав'язливий, але разом з тим дуже ніжний виходить. І ще цей колір такий соковитий, рожевий. Клас, супер для дівчинки, прям супер-супер. Тож, ось такі у мене просування. І, звичайно, цей джемпер перейде зі мною в тиждень з кубиком. <laughs> Обов'язково. Так, я не дуже пам'ятаю, як по черзі я їх розпочинала, але, здається, другим стартом був дитячий комплектик. І ви бачили, що в мене вже готові ось ці блумерси. І У мене не було ще чепчика, але чепчик я також дов'язала. Там ще не сховані кінчики в цього чепчика, <laughs> ще він не випраний і такий трішки коцурбатий. Але, в принципі, саму ідею, я думаю, ви зрозуміли і бачите. Дуже красивий колір, я вам, здається, його на початку казала. Такий дійсно пудровий колір, дуже красивий, мені прям дуже сподобався. Я думаю, що, можливо, замовлю ще собі пізніше колись <laughs> і зв'яжу щось собі з такого кольору. Дуже ніжний. Ось так. Ось такий комплектик вийшов. Тут ще, не знаю, чи буду я ще якусь нашивочку. Мені здається, що можна тут якусь ще нашивочку зробити, щоб було ще гарніше. Але загалом ось таке чудове поєднання. Так. І в'яжеться швиденько, бо це ж зовсім на малесеньку дитинку, тому зв'язалося це <laughs> достатньо таки швидко. Так, далі, третій старт, здається, був мій джемпер, так, ось цей ажурний. Я тут буквально щось, може, пару рядків ще пров'язала, але покажу вам ще раз його. Дуже мені подобається. По-перше, дуже мені подобається оця пряжа Gazzal Baby Cotton XL. І колір цей дуже мені подобається, і візерунок. Ну, мені здається, тут зійшлися всі зірки в одне. І, звичайно, він також піде зі мною у кубик. Так, і ще один старт, четвертий, так, останній. Я вам показувала, що я буду в'язати зайчика за схемою Діаночки Пацкун. І <laughs> я його, звичайно, завершила, дівчатка. Подивіться, який заюшка з'явився. Такий він красунчик, неймовірний. Я коли от в'яжеш, коли ці окремі всі деталі, ти не дуже розумієш до кінця, чи вийде в тебе те, що ти там собі в голові задумав. І так само було і в мене. Я в'язала, дивлюся, ну щось так, виходить якось не так, як у Діанки. В Діанки він взагалі такий милий-милий. А ось у мене <laughs> щось таке виходило. Але потім, коли ти з'єднуєш всі ці деталі, вишиваєш уже носик, ротик, і виходить ось така краса. <laughs> Дуже мені подобається поєднання гірчичного із ось таким ніжно-блакитним. Не знаю, мені прям дуже-дуже сподобалося. І ще, я взяла за основу, я думала, що в мене буде за основу ось цей світлий, але потім я все-таки взяла ось цей сірий, це в мене твід. І через те, що він такий темнуватий, то я щічки, бачите, ось так вишивала рожевою пряжею. До речі, ось тою пряжею, що в'яжу собі джемпер XL. Так, Gazzal Baby Cotton XL.
Ось. <laughs> Але у Діани там вона тонує, тобто найсвітліший зайчик сам по собі, і вона тонує йому щічки. І, в принципі, мені здається, що, можливо, якби він був із світло-сірого, він був би ще симпатичніший. <laughs> Але твідові іграшки, вони теж мають такий, знаєте, свій шарм. Ну, взагалі, хто любить твід, тому і іграшки такі, скоріш за все, сподобаються. От мені подобається, вони мають якусь... Ну, от вони дійсно дуже такі по-своєму особливі. Тож, ось такий зайчик <laughs> був моїм останнім стартом і став готовою роботою. Тому, як ви зрозуміли, у мене з 4 моїх стартів 2 готові роботи. Ну, 3, тому що так, ось цей старт був із 2 робіт. <laughs> Ось, тому ось такі готові роботи є. А 2 джемпери я переношу в тиждень з кубиком магічним. І, звичайно, ви ж знаєте, що там буде 6 процесів. <laughs> Тож очікуйте, які я процеси візьму із собою наступний тиждень. А вам я дуже-дуже вдячна за те, що ви подивилися моє відео. Надіюсь, ви його подивилися до кінця і вам було цікаво. Тож не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, чи сподобалися вам мої роботи. І, звичайно, не забувайте переходити і на інших дівчаток. Я вже фінальне підключення знімаю в понеділок зранку, бо <laughs> дісталися додому тільки сьогодні. І вчора вже дівчатка виставляли свої звіти по стартам, і це просто неймовірна краса у кожної. <laughs> Дійсно, дуже сподобалися всі старти, які я переглядала. У кожної якесь таке різноманіття і дуже цікаві, класні ідеї, тому дуже вам щиро рекомендую за натхненням сходити до дівчаток. Ось так. Ну що ж, а я з вами прощаюся, йду вже монтувати відео. Вам бажаю всього самого-самого найкращого, самого доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все, до нових відео, бувайте!